Доброго всім дня! Давайте разом приготуємо пляцок міністерський. Цьому рецепту вже близько 40 років. Цей рецепт я отримала від мами з переписаної книги рецептів. Він дуже цікавий на вигляд та смачний. У ньому є 4 коржі: перший кавовий, другий горіховий, третій маковий та четвертий самий смачний, з родзинками. Він гарно нарізається та дуже добре тримає форму. Щоб спекти такі смачні коржі, нам буде потрібно яйця, сметана, борошно, цукор, родзинки, нарізані горіхи, перетертий мак, какао та амоній. Яйця з цукром взбиваємо на протязі 5 хвилин. Тоді додаємо яйця та амоній та все взбиваємо на протязі 1 хвилини. При кінці додаємо по 1 столовій ложці борошна та все взбиваємо. Ось так виглядає готова маса. Тепер ми її ділимо на рівних 4 частини. В першу частину додаємо горіхи, в другу какао, в третю перетертий мак, в четверту родзинки та все гарно перемішуємо. Форму застеляємо пергаментним папером та туди переносимо наше горіхове тісто. Я одночасно буду випікати 2 коржі, тому в наступну форму з пергаментним папером я переношу тісто з маком. Випікаємо 15 хвилин при температурі 175 Цельсія або 350 Фаренгейт. Перевіряємо дерев'яною шпажкою на готовність. Готово! Шпажка суха. Тепер переносимо у форму на пергаментний папір тісто з родзинками, гарно розправляємо. Також переносимо на пергаментний папір у форму тісто з какао та випікаємо при тій ж самій температурі. Погляньте, як гарно виглядають пропечені коржі. Щоб приготувати крем, нам буде потрібно вершковий крем-сир, вершки та цукор-пудра. Вершковий крем-сир збиваємо разом з цукорпудрою. При кінці вливаємо вершки та все взбиваємо до однорідної пишної маси. Крем готовий, коржі гарно остигли, будемо перемазувати наш пляцок. Нижній корж в нас буде шоколадний, зверху кладемо 2 повних столових ложки крему. Тоді наступний корж в нас буде горіховий, також покриваємо його кремом. Третій корж ми будемо ставити маковий, також покриваємо кремом. Та останній у нас буде самий смачний з родзинками.
Перемазаний пляцок ставимо в холодильник, бажано на ніч. Тепер приготовимо шоколадне покриття. В гарячі вершки всипаємо шоколад, гарно все перемішуємо до однорідної маси. Тепер покриваємо поверхню пляцка шоколадом. Пляцок міністерський покрили шоколадом, тепер можемо розрізати. Цей пляцок має дуже ніжні коржі, їх не потрібно пропитувати водою, тому що в них є амоній. Завдяки цьому вони дуже м'які та смачні. Лиш погляньте, який він гарний на вигляд та надзвичайно смачний. Смакуйте!